Ось ця задача, ребят, це буде задача трішки така хитрюча, задача на надлишок, задача на кислі солі. І на такі задачі ви можете, ребят, трошечки, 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 ну, оступитися. Так от, в чому суть задачі? Нам сказали, що в результаті згорання вуглецю масою два і чотири десятих грама, я записую рівняння реакції, утворюється вуглекислий газ. Ось цей вуглекислий газ повністю поглинувся розчином кальцій-гідроксиду. Тобто вуглекислий газ провзаємодіяв із кальцій-гідроксидом, і в результаті реакції утворився е, якийсь осад. Нам потрібно знайти масу осаду, який при цьому утворився. Так от, ребят, е, ну давайте спочатку ми з вами розберемося з кількостями моль, а потім ще раз подумаємо про осад. І так, в першій дії ми з вами знайдемо кількість речовини вуглецю. Для цього нам потрібно масу поділити на молярну масу. І це буде дві цілих чотири десятих ми ділимо на дванадцять, тут у нас будуть грами, грам на моль, і це у нас буде дорівнювати нуль цілих два десятих моль. Що нам це дає? Ми знаємо, що кількість вуглекислого, вибачте, кількість вуглецю буде нуль цілих два десятих моль. За хімічним рівняннячком ми бачимо, що кількість вуглецю буде така сама, як і кількість вуглекислого газу, тому що тут стоять коефіцієнти однакові. Отже, ось тут буде нуль цілих два десятих моль. Отже, той вуглекислий газ, який далі буде вступати в хімічну реакцію, буде мати також кількість нуль цілих два десятих моль. Тепер давайте подивимося на інформацію про кальцій гідроксид. Шукаємо для цього кількість, верніше для розрахунків шукаємо кількість речовини кальцій-гідроксид. Для цього нам потрібно буде також масу поділити на молярну масу. Маса буде одинадцять і один, молярна маса кальцій-гідроксиду буде дорівнювати сімдесят чотири, тут буде ось так. Звідси кількість кальцій-гідроксиду дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих моль. І давайте ми зафіксуємо ось цей факт. Тут буде нуль цілих п'ятнадцять сотих моль. А тепер, ребятки, дуже уважненько, давайте ми з вами подивимося. Да, дійсно, першим ділом нам хочеться сказати, що в результаті реакції буде получатися речовина, кальцій, гідроксид, і буде утворюватися водичка. До речі, ось ця речовина, кальцій, ой, кальцій-гідроксид, кальцій-карбонат. До речі, ось ця речовина кальцій-карбонат – це речовина нерозчинна у воді, це і буде той осад, тобто ніби це якраз та речовина, про яку нас питають. Я допишу, що нам потрібно знайти масу ось цього кальцій-карбонату. Але ось тут, ребят, хочу звернути увагу на одну помилочку, яку ви можете допустити. Ви е, думаєте так, ага, значить, е, у нас е, запитують інформацію про Про кальцій карбонат це буде ікс моль. Для цього у нас є інформація про вуглекислий газ нуль цілих дві десятих, про кальцій гідроксид нуль цілих п'ятнадцять сотих. І ви думаєте, ага, значить у нас С О два буде в надлишку, тому що ви бачите, що кількості речовин відносяться як один до одного. Отже, це буде задача фактично на надлишок і недостачу. І ви думаєте, ага, значить тут буде вуглекислий газ у надлишку, значить, тоді ми будемо проводити розрахунки по кальцій О H двічі, і якщо у нас кальцій О H двічі нуль цілих п'ятнадцять сотих моль, тоді ви кажете, ага, значить у нас кальцій С О три буде також дорівнювати нуль цілих п'ятнадцять сотих моль. І потім переводите це все в грами і даєте це як правильну відповідь. Але, ребят, да, дійсно, тут в результаті ось цієї хімічної реакції має ну, утворюється кальцій карбонат кількістю нуль цілих п'ятнадцять сотих моль, тому, тобто я ось тут уже витру ось це, але ви не можете е, просто не помітити, що у нас іще залишається зайвий вуглекислий газ. Тобто, дивіться, ребят, якщо у нас в реакцію буде вступати весь кальцій гідроксид, то він вступає в хімічну реакцію із вуглекислим газом, і при цьому він вступає в хімічну реакцію з вуглекислим газом кількістю так само нуль цілих п'ятнадцять сотих моль. Тобто ви бачите, що у нас іще вуглекислий газ залишається в надлишку. Давайте ми зафіксуємо, а скільки ж буде ось цього надлишку вуглекислого газу? Кількість С О два, всього його було нуль цілих дві десятих, на реакцію з кальцій-гідроксидом його пішло нуль цілих п'ятнадцять сотих, отже, у нас іще п'ять сотих моль вуглекислого газу залишилося. Але, ребятки, якщо ви е, ну, розумієте, що у нас утворюється речовина кальцій С О три, але в цій же самій пробірочці, там, де у нас утворився осад кальцій С О три, плаває зайвий вуглекислий газ. Він плаває у е, воді. І якщо у нас буде середня сіль, але тут же ми через оцю середню сіль будемо іще пропускати вуглекислий газ в надлишку, то ось ця середня сіль, вона перетвориться в на, при надлишку вуглекислого газу, перетвориться на кислу сіль, кальцій гідроген-карбонат. Тобто, ребят, до чого я це веду? Що у нас дійсно в результаті реакції утвориться осад кальцій С О три, але потім ось цей осад кальцій С О три, він піде в оцю хімічну реакцію.
Він провзаємодіє з отим зайвим надлишком вуглекислого газу. Ми отут з вами, ребят, порахували, що вуглекислого газу надлишку у нас залишається нуль цілих п'ять сотих моль. Отже, він зможе провзаємодіяти із кальцій-карбонатом кількістю нуль цілих п'ять сотих моль. Що це означає, ребят? Це означає, що у нас я... Так, де? Я, мабуть, ось тут напишу п'яту дію. Що це означає? Це означає, що у нас в першій реакції кальцій-карбонат утворився кількістю нуль цілих п'ятнадцять сотих моль, але потім частинка його, а конкретно нуль цілих п'ять сотих моль, провзаємодіяла з надлишком вуглекислого газу, провзаємодіяла і зникла. Це вже не буде речовина осад, тому що нерозчинна у воді буде тільки кальцій-карбонат, а ось ця речовина – це речовина розчинна у воді, тобто це уже не осад. Тому давайте ми з вами підведемо підсумок, яка ж у нас залишається маса осаду після оцих всіх оцих от двіжняків. І так, утворилося нуль цілих п'ятнадцять сотих, потім із нього пішло п'ять сотих, і я запишу нуль цілих п'ятнадцять сотих мінус нуль цілих п'ять десятих, і це буде дорівнювати нуль цілих одна десята моль. Отже, це і буде, ем, ой, вибачте, це я поки що тільки знайшла кількість, я до маси ще не добралася. Ось це я знайшла кількість кальцій-карбонату, а ось тепер я переведу це все у масу. І так, маса кальцій-карбонату – це буде кількість на молярну масу, кількість нуль цілих одна десята, молярна маса сто, і звідси маса е, кальцій-карбонату буде дорівнювати десять грамів. Тому, ребят, задачка, вона, ну, вона не складна, але вона така трошки, трошки вона така, ну, така вона хитра.